Вони про це не думають, вони просто собі помітили кимось червоною галочкою і просто це роблять, просто щоб людям насолити і все. Так що я про них не низької думки, <laughs> не настільки високої, що вони прям заглиблюються, що це саме за рахунок незалежності. Просто ці дати десь помічені, скинуті зверху, і вони це влаштовують. Але сподіваємося, я думаю, що на третій рік вже всі готові. Я думаю, що наслідків не буде, П П О справиться і будемо тільки дивитись з оптимізмом вперед. Вони хай чекають на свій там якийсь день з Курська ракет. Так що.
Це напередодні Дня Незалежності, тому ми не плануємо нікуди їхати, ми будемо тут, у Львові. Вони не можуть е, змиритися з тим, що ми незалежні, що ми вільні, що ми самодостатні, що ми красиві, що ми мужні, незважаючи на всі їхні депресії, на все ці, то, що коїться сьогоднішній день. І тому їх просто бере заздрість. От і все. І тому вони вже не знають, що придумати і що робити. Але Україна була, буде стояти. І слава Україні!
Так говорить Великий Львів. А ви підписуйтесь на наш телеграм-канал та пишіть свою думку в коментарях.